Знову масована атака по країні. Час новин від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Отже, понад 100 ракет. Це найбільша ракетна атака росіян від початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, 10 жовтня на Україну окупанти спрямували 84 ракети. За даними командування ППС, сьогодні вже запустили щонайменше 100 ракет. Як і попереджали наші повітряні сили, росіяни під час саміту G20 завдадуть ракетних ударів по Україні. Так і сталося. Ми маємо першу реакцію президента Зеленського.
Бажаю здоров'я. 85 ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах, в більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Ще попереду може бути біля 20 ударів. Тож дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях. Деякий час знаю, що удари відключили нашу енергетику в багатьох містах нашої держави. Ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Ви молодці!